Вітаю, шановні! Мене звати Мірошніченко Сергій, і це десять тупих запитань реактивній артилерії.
Бажаю здоров'я.
Ми сьогодні з тобою будемо спілкуватися про реактивну артилерію, а саме про...
Б М двадцять один Град.
Е, якого року вона?
Е, ну,
Ну, прийнята на озброєння чи...
Прийнято на озброєння, якщо не помиляюсь, вона десь в роках шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих. Це, ну, грубо кажучи, там дочка чи внучка Катюші.
Дивись, коли я знав, що ми вже будемо спілкуватися з тобою, я вибирав запитання, з якого почати нашу співбесіду, і не знайшов нічого кращого, як спитати, а як стріляти з града?
Як зі всієї артилерії, власне кажучи. Тобто, в першу чергу, знаходиться позиція, ставиться бусоль, бусоль орієнтує цю от прекрасну штуку.
Mm. Mm.
Тут є електропривід, і якщо електропривід часом від'їбне, є звичайна крутилка, якою, ну, хвилин двадцять треба цю бандуру наводити, цей пакет.
Mm.
От. Тобто машина виїжджає, її, ну, саму машину виставляють в якомусь напрямку, так, щоб ще пакет потім можна було довернути з техніки безпеки.
Mm.
От. Орієнтують пакет, і всередині є така, відкривається коробочка, там тумблера різні, там вставляється ключ командира машини, виставляється кількість снарядів і ведеться вогонь.
Тобто, ну, це, щоб постріляти, треба розум мати. Чи можна за допомогою градів розміновувати територію?
Е, теоретично можна, але чи воно доцільно, враховуючи вартість цих снарядів?
А скільки коштує?
Е, приблизно трьошку зелені, як я чув, коштує одна градина.
А скільки їх туди?
А тут сорок в пакеті. Ну, тобто крузак з салона, в принципі, там є.
Ага, це не, недоцільно. Але якщо прийде, ну...
Якщо є потреба, воно може зробити. Просто, знову ж таки, там досить великий еліпс розсіювання, воно може бути не зовсім ефективно, залежно від мінувань.
А, два снаряди в одну лунку не влучають, це проград.
Е, ну тут загалом еліпс розсіювання йде вісім-дев'ять гектарів приблизно. І саме ефективне ураження це в районі там в середньому два і два гектара, якщо не помиляюсь.
Що робити, коли відстрілявся, а автівка не заводиться?
Е, ну, є два варіанти. Автівка може не заводитись, бо стравилось повітря, і ти хуй заведеш, і тобі пізда, скоріш за все. Тому треба або ховатись, і водій щось там намагається крутити, або намагатись завести.
Ну, добре, от вона не заводиться. Тобто ви кидаєте автівку і на в'юби? Чи ви до останнього намагаєтесь її вивести?
Ну, ми, ми її пробуємо або завести, або просто якийсь час треба перечекати в укритті. Якщо по тобі не почало прилітати, пробуєш заводити.
Угу. А скільки часу в тебе є після відстрілу, щоб з'їбатись?
Ну, е, я думаю, хвилин до десяти. Тобто, поки їхній радар вирахує, звідки пішли виходи, поки їхня артилерія не ведеться,
Да.
Десь.
Артилерія може всліпу стріляти, тобто є багато шансів завести машину і поїхати, якщо вона не заводиться. А якщо з коректурою Орлана, то краще сховатись.
Угу. Ну, тобто життя екіпажу і підрозділу важливіше, ніж залізо.
Так.
А із градів можна лупити прямою наводкою?
Е, якщо чесно, теоретично можна. Треба просто одне колесо підважити на якийсь пагорб невеличкий, тоді він от рівно в нуль виставляється, можна стріляти.
Можна.
Просто питання, що з цього вийде.
Слухай, мінімальна відстань, з якої можна робити залп з градів?
Е, мінімально, якщо не помиляюсь, там в районі чотирьох чи шести кілометрів, залежно від снаряда.
А, тобто, якщо ближче, то...
Е, ближче воно може просто не полетіти. І краще не, не пробувати.
Ага. <laughs> А максимальна дальність?
Максимальна в стандартного снаряда двадцять з половиною і в далекобійного сорок.
сорок. А, тобто ще різниця снарядів. Ну, о!
Та, є ще далекобійні. А є ще короткі, які стріляють на дванадцять.
Слухай, а калібр снарядів він відрізняється? Чи якщо град, то він...
Калібр одинаковий, трошки різна довжина буває.
Ага, то, то, тобто...
І стартовий заряд трошки різний.
Слухай, я зараз трішки відволікусь від градів. Я знаю, що ти знайомий не тільки з реактивною артилерією.
Міномети, стволка.
О, стволка. Я хочу тебе спитати, що буде, якщо у ствол зарядити снаряд меншого калібру?
Ну, він, скоріш за все, туди просто провалиться, бо там казенна частина розрахована чітко під гільзу.
Ага.
Тобто, якщо запхати гільзу меншого калібру, то вона просто, навіть якщо замок замкнеться, її просто не проб'є капсуль.
А, тобто нічого не буде. Ну,
Скоріш за все, нічого не буде. Ну, тобто, якщо якийсь ідіот додумається зробити так, щоб було, може і ствол розірвати.
ну я не буду запитувати, що буде, якщо е, засунути туди більшого калібру. Ну, <laughs>
Ну, можна спробувати кувалдою забити. Що з того вийде.
ну один раз.
Може, два. Якщо перший раз по капсулі не попаде.
Можна сидіти в кабіні, коли фігачиш з града?
Ну, взагалі так і стріляється, хоча часто з міркувань безпеки, особливо в навчальних центрах, стріляють з спеціального пульта.
Угу.
Під'єднується катушка, відкочується до окопу і стріляють з окопу переважно.
Ну, дистанційно.
От, тобто, а так, то основне обладнання для стрільби знаходиться в кабіні.
А, ага, а ти сидів в кабіні, за, за, запускав? Як відчуття? Що, трясе?
Ну, Урал трошки хитає, якраз навіть не відчуває.
Трошки хитає? А.
Ну, тобто, просто треба пакет правильно вивертати для зменшування розхитування, і, в принципі, непогано.
Угу. Ага, тобто це вже придумано конструкцією.
Так, там єдине є град на базі ЗІЛа, там, якщо не помиляюсь, є спеціальні ніжки, які висуваються, щоб його не розхитувало. Бо зілок він досить маленький, легенький.
А, то... Угу. А, тобто зіла сйобувати після відстрілу важче, бо, да, бо трошки довше, бо...
Трошки довше. І на чотири снаряда менше влазить.
Ага. Ну, я бачу, що, ну, ну слухай, установки ж, саму установку град можна ставити майже на будь-яку автівку, але автівка може не витримати.
Е, можна, є випадки, коли на М Т Л Б або на базу Т сімдесят два ставили такі кустарні установки.
Угу. Угу.
От. Якщо брати щось меншого, оці сучасні розрекламовані сівалки, ну, така дуже смішна штука насправді.
Мгм.
Ну, тобто всіх рекламують, що це класна штука, там кілька реактивних снарядів на пікапі, ну, тільки поки що відео якихось точних попадань я не спостерігав.
Добре, давай повернемось до градів. Е, якщо застрягла одна ракета, чи вистрілять інші?
Вистрілять. Там йде ланцюг стрільби, е, тобто оцей пульт, він активує контакти. Е, Там відбувається замикання двох контактів на ракеті і на самій трубі, і від цього воно вилітає. Тобто та не вилетіла, пішов наступний, замкнув, вилетів.
Ага. Тобто, ну, воно, воно продовжить, продовжить.
Та, тобто ланцюг продовжує стріляти, а потім ми перевіряємо, чи це контакт, чи це ракета, перезаряджаємо, стріляємо ще раз.
Чи смазують канали солідолом, щоб ракета добре летіла і далеко?
Е, насправді солідолом змазують для консервації. От. Той ствол достатньо час від часу ці всі труби перечистити просто. Е, ну, єдине сміття, яке там залишається, це папірці, які є на ракеті, все решта вигорає. Тобто, якщо є іржа, вистрілити один пакет, і він буде майже чистий.
Ага, тобто, ну, воно не, не змащується, не змащуються ні ракети, ні стволи, ні...
Ракети просто часто приходять в солідолі, тому що вони з консервації йдуть. Ми з них його знімаємо, скільки можемо, і заганяємо. Просто деколи солідол не дозволяє від такої кількості ракету загнати.
А, тобто там ще щільненько-щільненько.
Так.
Що буде підрозділу, якщо він вистрелить не в ту сторону?
Е, пізда. От. В С П там приїде, всякі військові прокуратури можуть приїхати.
Тобто йде кримінальна відповідальність.
Ну, залежно куди попали. Ну, буває стандартний артилерійський пройоб в один нуль. Тобто в одну велику позначку на бусолі, коли то геодезист натупив, його не перевірили, і воно умовно там кілометр два вліво-вправо пішло. А щоб взагалі не в ту сторону, то треба постаратись.
Чи беруть в арту мобілізованих, як попасти в артбригаду? Це, я так розумію, запитала людина, яка, може, хоче потрапити.
Е, в артилерію, я скажу, досить багато мобілізованих набирають, навіть відправляють за кордон на навчання.
Угу.
Тобто, е, якщо треба попасти в конкретну бригаду, краще не йти в військовий комісаріат, а проситися саме в ту бригаду з відношенням.
Ага.
От. Тобто в артбригаду, я думаю, вони зараз людей з руками і ногами беруть.
Угу. А навчання плюс-мінус, щоб, ну, спілкуємось про град, давай про грати. От щоб стати повноцінною частиною підрозділу з граду, скільки часу це займає?
Е, якщо вчитися на Старичах, місяці два.
Угу.
Якщо вчитися в нас, я думаю, за тиждень-два людина вже навчиться з нього стріляти.
Угу.
Ну, тобто в нас так зі всього було. З гарматами, з мінометами. Люди приходили і дуже швидко вчились.
Докручу це запитання, то теж прислали. Чи вистачить лише знання таблички множення, щоб бути артилеристом?
Е, чесно, я і сам не пам'ятаю. От.
Mm.
Тобто, якщо ти навідник, ти там, або командир, ти стоїш, рахуєш, там, додаєш, віднімаєш, там багато знань не треба, якби. От. Якщо ти командир батареї, ну, ще треба перепровірити, чи тобі планшет правдиву інформацію видав.
Тобто, ну, це дофіга нюансів.
Тобто, насправді, просто треба вміти швидко рахувати. Ну, якщо не вмієш рахувати, ти все одно можеш, якби, заряджати град, то треба.
А, ну, дивись, тобто праця, зна...
Там посад є купа.
пра... да, праця знайдеться завжди.
Навіть кухарі в дивізіоні є.
Ну, круто, дякую.
До речі, шукаємо кухарів.
До речі, хлопці шукають кухарів.
І водіїв.
І водіїв.
Водіїв на щось велике.
Кухарі і водії. Знайдіться. Чи можна вистрілити тільки одну ракету «Град», чи завжди летить цілий пакет?
Е, можна одну, можна дві, можна п'ять. Там на тумблері все виставляється.
А, тобто ти контролюєш, задаєш, тобто...
Так. Тобто ти можеш навіть кожну ракету вистрілювати вручну.
Ага.
Там два режими є, або автоматичний, або мануальний.
Угу.
Подобається тобі клацати, можеш клац, клац, клац. А воно летить.
Ага. А можна і все.
Красиво. Да.
Коли робиш залп з граду перший раз у житті, можливо обісратись?
Е, ну, в нього, чесно, я перший раз ледь не обісрався, коли ми з Д сорок чотири стріляли. От, а в Града набагато приємніший звук, скажімо так.
Угу.
Тобто стара ствольна артилерія, вона настільки голосна, що вихід голосніший за прильот.
Ага, тобто можна вийти і оттуда, і з тебе.
Да. Ну, тобто там просто всі органи, скажімо так, перетрушує ударною хвилею.
А град так.
А град, ну, він просто пронизливий звук, трошки ріже вухо, я без навушників в ньому стріляв навіть.
А яка мінімальна відстань, щоб ти стояв від граду, щоб тебе не зачепило, нічого тобі не було?
Головне стояти не стільки від граду, скільки в стороні від нього, тобто не стояти навіть в ста метрах ззаду краще, тому що ковпачки при виході розлітаються в різні сторони.
Угу. Ну, тобто може посікти.
Тобто краще стояти або перед ним, або в стороні. Ну, хтось стає метрів двадцять-тридцять, але в одної бригади був випадок, були трофейні москальські снаряди, які були, ну, на таку ж саму дальність, але чомусь з більшим зарядом.
Угу.
І вони просто так розлітали, що посікли скло в машинах.
Ой, слухай, давай про снаряди. Е, я багато чув, що є проблема з, зі снарядами не в плані кількості, а в плані якості. Як снаряди? Були випадки, що ну, приїжджало лайно?
Е, ну, дивіться, приїжджають новенькі снаряди, але тут залежить, яка зборка. Тобто польські, вони дуже класні.
Угу.
Сербські непогані. Тобто ще цікава історія, як Сербія нам продала через іншу країну ці снаряди.
А, да, ну, це, це, це вже у них полі, політика.
От. А є, є пакистанські. Тобто ми якби хочемо пошвидше їх відстріляти і позбутись, бо вони, ну, такої собі якості.
Ага, тобто...
Пакистан тільки футбольні м'ячі робити.
<laughs> Слухай, ще про, про снаряди. Може трапитись таке, що снаряд розірве в стволі?
Ну, теоретично такі історії існують.
От, але на це повинен бути якийсь ряд причин. Тобто підривник, в принципі, не повинен зводитись раніше якоїсь висоти.
Тобто спочатку вона випльовує ракету, а потім вже вона...
Випльовує, на висоті взводиться сам підривник і від контакту він підривається. Хіба що може така історія бути з радіопідривником, тому що він досить специфічний і не керований. Або хтось проїбе зняти чехол.
А, тобто якщо не зняти чохол?
<laughs> Тоді буде весело. Тоді пожежа почнеться.
Ага, ну, тобто в чохол надітий, ти робиш постріл, ракета не вилітає?
Е, вона вилітає, вона загоряється і вона підпалює все інше.
Воу. Знімайте чохли, хто працює з градів, не, не, не забувайте. Що робити, якщо заряд вилетів з установки, але впав перед установкою і не розірвався?
Ну, для початку перевіряти стопора, щоб такої херні не було.
Що таке стопора?
Там є такі зажими, які тримають ракету. І він має от під конкретним тиском постійно знаходитись, для того, щоб і не засильно тримати ракету, і щоб вона отак от не випала.
Угу. А, тобто були випадки, що випадала отак ракета?
Розказували такі історії, але це часто ще ставалося через погнуту крильчатку. Тобто ракета вилітає, закручується і кудись падає.
Вперед, да? І...
Так, ну це з трофейними снарядами такі історії є.
Угу.
Тобто не дивляться, що крильчатка погнута, заряджають, все класно, заходить, а потім воно летить хер знає куди.
Ага. І, ну, і що робити? Її прибирають, чи що? Чи саперів викликають?
Якщо вона не здетонує і все добре, вона йде на утилізацію.
Угу. Ну, якщо здетонує, то я зрозумів. Чи можливо упоратись з установкою «Град» одній людині?
Теоретично можливо. Ну, найтяжче це буде зарядити самі снаряди.
А скільки снаряд важить?
Снаряд кілограм шістдесят п'ять чи шістдесят шість, якщо не помиляюсь, і далекобійний десь під сотку.
сорок в, в пакеті, тобто тобі сорок разиків потрібно.
сорок разиків оце от все дослати. Тобто, якщо в Урал ще, ймовірно, високій людині зарядити, вкрасти вже не зарядиш сам.
Ага. О, а скільки людей у підрозділу взагалі?
Е, ну, взагалі, по штату розрахунок машини це п'ять людей, по факту може працювати дві.
Дві.
Просто одна людина приїжджає, інша наводиться.
Ага. А заряджають її до приїзду на позицію?
Заряджають раніше.
Ага, ну да, я, я под...
Тобто на позицію машина вже їде повністю готова, заряджена.
А, а от, допустимо, скільки по часу займає зарядити повністю пакет?
Е, ну, якщо фізично сильний розрахунок, можна за хвилин десять зарядити.
десять хвилин.
Якщо середньостатистичний, можна двадцять-тридцять хвилин гратись.
Ага, це тільки зарядка. Да, я, ну, ти, ти бачиш, я ж думав, що ви приїхали, там заряджаєтесь, а потім відстрілюєтесь. То такого ні. Я от, я от протупив.
Ні. Ти поки зарядиш, тебе змалює Орлан.
Що буде, якщо при заряджанні випустити снаряд?
Ну, в основному нічого не станеться. Хіба що снаряд можна погнути, і він другий раз не залізе.
Слухай, а якщо ти погнув снаряд, хто за це платить?
Його утилізують.
Чому при стрільбі з системи її повертають боком?
Для того, щоб зменшувати саме розхитування. Тобто, виходить, коли пакет над кабіною, це, по-перше, можна, скажімо так, проїбати низький приціл, це техніка безпеки. По-друге, коли пакет трошки повернутий, він так не розхитується і воно більш-менш стабільно все лягає.
А, а, тобто приціл низький, це ти маєш, можна по кабіні влупити?
Теоретично так.
<laughs> А, тобто вперед, вперед.
Та й просто можуть вікна повилітати.
По чому такому казирному має влучити підрозділ з града, щоб їм видали хаймерси?
Це скоріше він має нікуди не влучити, щоб їх всіх перевели в ракетну бригаду, бо Хаймерси дають тільки ракетним бригадам.
Тобто, почекай, тобто ракетна бригада – це пони... <laughs> пониження?
Ну, не то, щоб пониження, просто ну, в арт, в артбригадах і в звичайних бригадах Збройних сил немає хаймарсів.
Угу.
Хаймарси є тільки в спеціальних бригадах.
Ну, я думав, це як, знаєш, тобто ви так круто стріляєте з града, ось вам спробуйте ось таке.
Тут навпаки система діє. Ти круто стріляєш, а значить ти з меншої кількості снарядів попадаєш, а на тобі менше снарядів.
А, а, а,
Ти погано стріляєш, тримай ще снарядів.
а більше снарядів, но эта, установка не змінюється.
Да.
А взагалі хотілося б попрацювати з Хаймарсом? Ну, особливо тобі, ти ж йдеш від мінометника.
Було би цікаво, але чесно, у мене така от мрія ідіота з точки У в'їбати.
З точки У? Ага. Тобто, ну, хай Хаймарс
Ну, Хаймарс, воно, звісно, все класно, все красиво, але, ну, є ще цікавіші речі.
можна розповісти, які це цікавіші речі?
Ну, знову ж таки, це вже стосується ракетних військ.
А, ракетні.
От.
Тобто, ну це вже... Якщо артилерістів для посвяти б'ють гільзою по жопі, то у реактивної артилерії як?
Ой, краще це не розказувати. <laughs> Ні, насправді, ну, е, в нас посвята відбувається від, ну, от, в той момент, коли ти клацаєш цей тумблер.
Угу. Це вже ти...
Ти, ти вже наповнюєшся цим духом.
У вас є якийсь обряд чи традиція, коли приїжджає нова установка?
В нас е, традиції обслужити, помалювати і назвати.
Є девіз у реактивної артилерії?
Всім пізда.
Чому перед залпом кажуть триста тридцять три?
Е, тому що якщо зразу скажуть вогонь, всі, ну, тобто якщо батарейна стрільба, не, не всі встигнуть відреагувати.
Угу.
Коли триста тридцять три, то людина вже підсвідомо готується, коли їй дьорнути цей шнурочок.
А, тобто він чує триста, він вже, ага, тридцять три.
Так. Та це як світлофор.
Mm, да, все, я тебе зрозумів. Червоний, жовтий, зелений.
От.
Що буде, якщо піхота тільки нарила свіженьких окопів і туди приїхала артилерія?
Ну, піхота, скажімо так, висловить своє глибоке занепокоєння та незадоволення такими діями артилерійських засобів.
От.
Це я тобі дуже вдячний, що ми так культурно з тобою відповіли на це запитання. Чи потрібен штик-ніж радянського зразку у сучасній армії?
Е, чесно, консерву відкривати.
Артилеристу. А він відкриває консерву?
Ну, якщо постаратись, виходить. Просто шкода якийсь нормальний дорогий ніж пхати в баночку.
Ага. Слухай, а видають?
Е, до штатної зброї А К С У штик-ніж не видається.
Mm.
Тобто, хто має так зване весло А К сімдесят чотири, у нього в комплекті повинен йти ніж.
Mm. Все. Тобто артилерії не, не, не дають.
До А К С У його нема. От. Скажімо так, артилерії автомат не завжди потрібен.
Є ще таке в мене запитання. От я бачив відоси, коли ти знімаєш, от працює град, і ти так, ну, красиво, красиво. Слухай, а взагалі от можна отак от знімати? Це не, ну, не розкриває позицію, це не нашкодить?
Ну, якщо воно не палить твою локацію, то, в принципі, можна. Якщо це чисте поле, затуманене, то взагалі без проблем.
Угу.
Тобто, коли є якісь об'єкти, до яких можна прив'язатися, то це вже проблема.
Угу. Давай дамо пораду тим, хто прийде до артилерії і вирішить круте відео, відео знати, зняти, як стріляє Хаймерс.
От, я думаю, якщо хтось вирішить зняти відео, як стріляє Хай-, Хаймерс, він спочатку побачить, як стріляють в нього СБУшники. От.
<laughs> Тобто <laughs> військовий контент, контент – це завжди ризик вмерти. Що наразі необхідно?
Е, наразі дуже необхідний квадроцикл для того, щоб проходити по от моїм улюбленим болотам Донбасу, оскільки там, крім от якогось газа шістдесят шостого квадроцикла, нічого більше не проходить.
Угу.
В ідеалі це два квадроцикла, тому що на квадроциклах часто потреба є пересуватись нашій розвідці, яка піднімає пташку.
Ага. Е...
От, тобто наші очі дуже залежать від транспорту.
Хлопці, дівчата, артилерії потрібні колеса. Значить, квадроцикл, а краще два квадроцикли.
Краще два.
Дивіться, підключаємось. Посилання на банку МоноБанка в описі під цим відео, посилання на телеграм-канал десять тупих запитань в описі під цим відео, карта моя осо- особиста, на яку ви, ну, на яку ви можете підтримати мене, під цим відео. Но спочатку закриваємо запит від артилерії. Я в нас вірю. Якщо зробимо ще й два квадроцикла, це буде шикарно. Вот. Я тобі дуже вдячний.
І тобі дякую.
Вот, і дякую, що е, сьогодні ми не завершуємо відео, <laughs> не показуємо, як, як воно стріляє.
А наступний раз можемо показати.
Коли привезе, привеземо квадро... О, давайте так, закриваємо запит на два квадроцикла, і ви побачите, як я обісрусь, коли будуть хуяти з града. Челендж! Вітаю, шановні! Закриваємо запитання з танкістом. Дядя Мерен приїхав. Дякую. Е, ще одне вітанечко.
Він не пустий. От, тут пасочки від загальноосвітньої школи сто двадцять чотири, Let's Do It Ukraine, Аня Арфеєва, Міс Манік, Настя.
Да, если подойде, то
Отже, всі, хто вкладались, ми запакували, передаємо енергетики. Ну, тобто, там розберешся, каву багато поклали.
Дякую.
Інтерв'ю з пілотом винищувача принесло свою користь. Ми забрали третину, але допомогли друзі з Латвії і Mitsubishi L двісті. Я передаю тобі, от хай вона тобі працює.
Подякую.
Дякую всім.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую всім, хто донатив. Сало, да. Сало, бля, покажи сало, покажи сало. Кась, сало. Е, парацетамол.
Смотри.
Да. Міша, Я. Ти повинен, у нас вже традиція, коли я передаю сало.
Сало.
Так. Все. Ксюха, сало передав. Е, парацетамол. П'ятисотка, п'ятисотка і енергетичні батончики від, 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 від школи гімназії слов'янських мов. Поки не все, да, все, все передаємо. Там сам перекладав. Бо сказали, банки повернути.
Нормально.
Ти фоткаєш?
Ні.
Фоткай.
Фоткаю, ну.
Все там, там все. Далі рушаємо. Да. Це гімназія слов'янських мов номер один, міста Біла Церква. Це от о, передавали.
Це дуже дякуємо.
Це енергетичні батончики, вони самі робили.
Кайф.
Ну, тобто, це нямочка, це від Ярика чаї. Ну, я всі не буду показувати. Ну, добре, нагрузимо. З Новим роком тебе, друже. Зараз. Опа.
Ще кайф.
Опс. Ти не палиш. Ну, пацанам передаси. Ну, я купую ті, які я палю.
Ка- Нижні, в нижні кармани, в нижні.
Давай.
Боковіше є.
Бокові, да.
Тут нижні передбачені під такі штуки.
Ні.
Да.
Так, це Харківська загальноосвітня школа сто двадцять чотири пасочки. Артилерії.
Ты в этом видел, когда Касочка с пасочками.
Вона малесенька. Вона...
Касочка з пасочками.
Касочка з пасочками.